І насправді ситуація, в якій ми знаходимося, вона не є унікальною. Відомий факт, що під час Другої світової війни, після нападу японців на Перл-Харбор, в американців постало питання, яке було передано Стенфордському університету, як перевчувати жінок на виконання чоловічих професій. Є рішення, як ми зараз працюємо з тим, щоб жінки виконували певні гендерно вмотивовані професії, які сприймаються суто як чоловічі. Чи є якісь труднощі, чи взагалі рухаємося в цьому напрямку? І тут важливо, щоб представники малого середнього бізнесу побачили, як ви, як представники великого бізнесу, це робите, щоб ви подали приклад. От, Катерино, NOVUS, як ви рухаєтеся в цьому ж напрямку?
NOVUS активно рухається в цьому напрямку. В принципі, що стосується торгівельних центрів, то там більшість працюють жінок. Але в цьому році, на початку цього року, NOVUS відкрив новітній, саме великий в Україні логістичний центр, а можливо, саме великий у Європі. І от там питання фемінізації професій і долучення жінок до суто чоловічих професій є дуже актуальним. Як ми підійшли до цього питання? Ми підійшли комплексно. По-перше, ми передивилися умови праці. І те, і ті професії, які вважаються суто чоловічими, ми провели офіційну атестацію робочих місць для того, щоб визначити, на яких місцях роботи є умови для долучання жінок. І таким чином офіційно законодавчо це закріпили. Потім ми маємо внутрішню і зовнішню інформаційну політику. Окрім ну, традиційних якихось заходів, що стосуються реклами, популяризації професій і так далі, ми організовуємо екскурсії на логістичний центр для тих цільових груп, які нам цікаві. Ми для себе виділили три цільові групи. Це жінки, це студенти, молодь і це внутрішньо переміщені особи. Ми контактуємо активно з організаціями, які мають контакти з цими цільовими групами, і організовуємо екскурсії, щоб наглядно жінки і інші кандидати могли побачити ці умови роботи, в яких вони будуть працювати. Але залишається дуже велика проблема, саме психологічна, бо в нашій країні культурально є фемінна позиція і чоловіча позиція. І жінкам начебто якось соромно, якось незручно перейти з фемінної позиції до маскулінної позиції. І от створити певні історії, які б розповідали, що жінка працює на нашому логістичному центрі, але вона є успішною і жіночою в традиційному розумінні, ну це наша зона найближчого розвитку.
Дуже гарно, що ви піднімаєте це питання, бо дійсно в нашому суспільстві є оця стигматизація. Як ти можеш працювати на цій професії, це тільки для чоловіків. І нам треба буде це все проходити, нам треба буде рухатися в цьому напрямку, але е, мені дуже подобається оцей посил показувати, е, знімати цю стигму, це зручно, е, це комфортно і це нормально. Скажіть, будь ласка, от е, я сподіваюся, що всі ви чули цю надихаючу промову на відкритті сьогоднішнього нашого форуму Олександра Будько, і він звернувся до спільноти з проханням наймайте ветеранів. Скажіть, є така проблема не найму ветеранів? Чи ми боїмося? От чому треба звертатися з таким проханням? Що робиться чи не робиться? Як ми зараз працюємо і чи є робота з ветераном зараз вирішенням?
Я думаю, що на сьогоднішній день кожна компанія має час підготуватися до зустрічі ветеранів, бо на зараз ще, поки йдуть активні бойові дії, навіть наші ветерани, навіть ті працівники, які отримали дуже важкі поранення, вони повертаються назад на фронт і продовжують виборювати волю для України. На сьогоднішній день ми працюємо в декількох напрямках. По-перше, це підготовка робочих місць, там, де є необхідність створити умови інклюзивні, і не тільки для ветеранів, а взагалі для людей, які мають особливі потреби. Друга складова дуже важлива – це емоційна і психоемоційна. І тут ми співпрацюємо одразу з декількома громадськими організаціями, які тренують і лінійний персонал, і керуючий персонал мережі для того, щоб ми були готові прийняти і створити нормальні умови щоденного перебування на робочому місці людей, які повернулися з З С У. І це дуже важливо.
Дуже дякую за відповідь. Колеги, тут питання є в нашому чаті про людей з інвалідністю. І мені здається, що воно актуальне саме, коли ми говоримо з малим середнім бізнесом, тому що треба пристосовувати умови, а це будуть гроші. І для малого середнього бізнесу це складно. А що Чи є розуміння, наскільки це дорого пристосовувати робочі місця, додумувати, як зробити так, щоб робота була легшою? Бо у вас великі кількості цих робочих місць. Чи є вже розуміння, чи ще ми до цього не підходимо, до цих обрахунків, і ще ми не знаємо, скільки це буде коштувати нам інвестицій? Що можете сказати?
У нас зараз є невеликий, але успішний досвід співпраці з державою, яка компенсує переобладнання робочих місць. Ми взяли декілька людей з другою групою інвалідністю, переобладнали робочі місця, але це не зовсім професія в торговому залі, це все ж таки там професія на рівні приймальника. Переобладнання робочих місць там в різних випадках коштувало від тридцяти до сімдесяти тисяч гривень.
І скільки держава компенсує?
Компенсували.
Повністю, повністю. І це може звернутися, напевно, і кожен підприємець в залі. Це не було зроблено виключно під якусь програму для великої компанії. Тобто це державна програма відкрита.
Ні, це державна програма, вона для всіх існує.
Супер, дякую, колеги. Мені приємно, що ми зараз про це говоримо, і ми відверто про це говоримо. Нам треба обов'язково піднімати питання, як ми будемо піднімати продуктивність праці, тому що насправді оце буде відповідь на питання. Я це говорю не тому, що я керую інститутом, який займається оптимізацією цих процесів, а тому, що в нас немає вибору насправді. Нам треба, щоб ту роботу, яку до війни робило десять людей, зараз робило п'ять людей. Яке місце взагалі оптимізаційним процесам приділяється зараз в ваших компаніях? Це важливо, от, знову ж таки, з прицілом на малий і середній бізнес. Їм треба про це думати, їм треба рухатися в цьому напрямку.
У нас в цьому напрямку все дуже серйозно. Коли ми формували ейч ар-стратегію на двадцять четвертий рік, ми навіть їй дали умовну загальну назву «Управління продуктивністю». Взагалі, що хочу сказати, управління продуктивністю, воно базується на трьох основних складових. Це процеси, це нормування і це мотивація. І от якщо в компанії присутні всі ці три складових, то процес управління продуктивністю, він проходить ефективно. Окремо я хочу трохи більше сказати про процес саме нормування, бо про нього дуже часто забувають, і він випадає з цієї триади. Чому? Ну, по-перше, не завжди е, вважають, що це необхідно, типу, особливо, якщо людей небагато, я і так знаю, е, скільки і чого в мене люди повинні виробляти. Це не так. А по-друге, зараз на ринку праці дуже мало спеціалістів з нормування.
Але це те підґрунтя нормування, коли ми розуміємо, скільки, чого, де, який працівник, на якій посаді, в яких єдиницях повинен виробляти, це дає нам основу для того, щоб ми зробили для нього ефективну систему мотивації і далі вже її динамічно відслідковували і рухались.
Супер. Дуже дякую нашим учасникам панелі, дуже дякую вам, бізнеси, тому що на вас тримається зараз країна. Дякуємо.